Янгули з чорними душами. Хто там? It's me, Це я, Снейкс. Приніс товар. Поклади doorstep, на порозі і забирайся звідси. Right, Добре, Джонні. Oh, а money? гроші? Які гроші? Ейсі сказав, що ти, ти заплатиш. Справді, і скільки ж я тобі винен? Ейсі сказав 10%. Дуже шкода, та Ейсі вже не при справах. Я об'їдаюся морозивом і дивлюся детективи. Хто небудь, ущипніть мене. А тепер слухай, Снейкс. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа. Боя гузлива бритка пика зникла звідси до того, як я не чиню її свинцем. Джонні, Пробач. Я вже йду. один. Два десять. Решти не треба, тварюко. Будь ласка, вхід з чорного ходу. Хто там? Nero, Я приніс sir, вашу піцу. Поклади duch, на порозі і забирайся I звідси. А okay. um, гроші? Які гроші? Треба заплатити за піцу, сер? Правді? І скільки ж я тобі винен? Одинадцять вісімдесят? Решти не треба, тварюко. Жаднюга. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа боягузлива бритка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. 1 <One>,、2、デイゼット。 Забирайся звідси. Добре, Джонні. А гроші? Які гроші? Ейсі сказав, що ти заплатиш. Справді. І скільки ж я тобі винен? Ейсі сказав 10%. Дуже шкода, та Ейсі вже не при справах. Що ти маєш на увазі? Він на горі приймає ванну. Він тобі потім передзвонить. А тепер слухай, Снейкс. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа боягузлива бритка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. Джонні, пробач, я вже йду. Один, два, десять. Решти не треба, тварілко.